Хто не знав, у Тіни Кароль вийшла нова пісня «Троянди». І сьогодні я детально розберу та просканую її вокальну техніку. Безумовно, дуже багатьом людям подобається вокал Тіни Кароль, вона дійсно грандіозна співачка. І сьогодні ми розберемо, які ж секрети в її голосі. Хто на моєму каналі вперше, з вами Olya ProVoice, я педагог з вокалу. На цьому каналі ви знайдете безліч корисних відео щодо вокалу, а також різноманітні розбори відомих пісень. І сьогодні якраз розберемо пісню «Троянди». Як це буде виглядати? Я слухаю маленьку фразу, зупиняю і одразу аналізую, проспівую, намагаюся пояснити вам, що робить Тіна. Тому в цьому відео ця пісня не буде звучати цілком від початку до кінця, а я буду її постійно зупиняти, тому якщо вас це буде дратувати, краще вимикайте це відео одразу. А ті, хто терпляче, лишайтеся, ми починаємо.
Просто промовчи, для цього тисячу причин.
Починає вона дуже спокійно, і взагалі пісня ця така лірична, майже акустична, гарний супровід гітари ми чуємо. Взагалі вам зараз так одразу бамц і видам найголовніший секрет Тіни, а він полягає в тому, що вона дуже круто грається динамікою звучання і змінює окрасу свого тембру. Є повітря, нема повітря, є дзвін, нема дзвінкості. І, ну, тобто її голос, наче, так знаєте, на сонці переливається різними відтіночками, і нам це подобається. І тут вона починає більш так твенгово, слово просто, тобто більш дзвінко. Просто, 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 про, а, а. Ми чуємо такий призвук, тобто вона не співає просто, а вона просто промовчи. А наступне слово промовчи вона співає вже більш спокійно і повітряно, і це все на одному диханні з'єднує. Просто промовчи. Ще тут що ми чуємо, а вона трішки так розриває склади, тобто додає акцентів. Просто промовчи. А звук мо, о, звук о розспівує на дві нотки. Мовчи, мовчи і чи. Спокійний такий, спокійний повітряний, напівпошепки навіть. Тобто, бачите, в одній фразі на двох словах вона показала різні відтінки. На наступній фразі
Для цього тисячу причин.
тут теж так дуже спокійно, розмовно в другій фразі. Для цього тисячу причин, причин. Знов розбила на два склади причин. Тобто вона могла заспівати причин. Але ні, вона теж комбінує плавні такі звуковедення з розривними. Далі.
Кожне подих Серце зводить.
А тут е, з'являються у нас протяжні ноти на звуці О. Кожний подих, подих. І так досить стримано і матово, тобто тут немає дзвінкого призвуку. Серце зводить. А, і на зво, зво протягла О знов, і ти додає вібрато на складі ить. Дуже гарна фраза. І слухаємо далі.
Просто подивись,
Одразу зупиню. Просто, знов трішки твенговий про. Просто, просто, тобто нема повітря в слові просто. Просто подивись, подивись. І знову ми почули, що е, розтягнувся звук на дві нотки. Е, це подиви, ди, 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 дві нотки. Просто подивись. І розірвала подивись, ту-ту-ту-ту. Тобто додала акцентів. Навіть в такій ліричній композиції дуже завжди доречно додавати акценти та отакі ритмічні е, вкраплення.
вже не буде, як колись.
Оця фраза вся така повітряна, спокійна, немає дзвінкості. Вже не буде, як колись. Знов ко додалося. І а, ритміка. Як колись, вже не буде, як колись. Є.
Я поруч,
Отут зупиню, тому що прям е, можна розбирати реально кож, кожний звук дуже довго і дотошно. Я ж намагаюся вам коротко. І тут вона так цікаво заглибила звук е, поруч, звук О. Я по... Майже не відкрила рот. Поруч, поруч. І протягнула. Я поруч. Я скрізь. І на слові я... А, ми ще ж не почули. <laughs>
я скрізь.
Почули цей такий скрипучий я, я. Це фрай, який додається на початку звуку. Я скрізь, я скрізь. А скрізь знову повітряно і ще й з вібрато. Вібрато – це таке гарне дрижання голосу. А, я скрізь. Далі йде приспів, давайте слухати.
Дві чорні троянди,
Ой, тут так смачно все пішло, тут ще більше ми чуємо оці контрасти. А дві чорні співає вона з твенгом, додаючи дзвінкість. Дві чорні, дві чорні. Е, звук О протягується, тут, тобто ми бачимо, що багато саме звуків О в цій пісні тягне Тіна. А слово троянди різко переходить на фальцет, такий повітряний розслаблений голос. Троянди. І далі е, знову будуть контрасти.
дві зради,
Почули? Дві вона бере, дві, типу звичайним голосом. Дві зради. А зради фальцетний, такий напівпошепки. Ну, дійсно, такий звук завжди нас чіпляє і викликає мурашки.
Дві правди,
Знову контраст. Дві, три, дві твенгові, дві правди. І правди фальцетний, ти, ди пішов трішки вище. І зараз буде ще цікавий момент.
просто помовчи,
Ви почули, скільки повітря і як ніжно та тендітно, тобто ще вище йде мелодія. Просто помовчи. Майже немає звуку, дуже ніжно.
не буде як колись.
Тут так само. Вже не буде, як колись. І при цьому ритміка знову ж таки зберігається, акценти зберігаються. Як колись, як колись.
Я поруч,
Ой, тут класно. По-перше, ми чуємо на, на слові «я» фрай. Я, я, я. Поскрипування голосу. Як він видобувається, ви маєте максимально розслабити голос. Я, я, я. І додати це на певній ноті. Я, я. І вона співає «Я поруч». А дзвінко виходить на звук по. Я поруч. А, і там ще такий мікройодль. По. От якщо прислухатись, вона цікаво приходить на руч. Поруч. Такий, наче трошки обривається звук. І
я скрізь
я, я, твенговий, дзвінкий. І я скрізь, а скрізь фальцетний. Тобто, бачите, <laughs> весь приспів, особливо в приспіві, дуже відчутні оці контрасти, тому що тут такі протяжні ноти, і тут у нас інтервальна така мелодія. Дуже прикольно, дуже прикольно. Давайте слухати другий куплет.
в колі ліхтаря
Розмовно, спокійно, можливо, трішки гучніше, ніж був перший куплет. В колі ліхтаря. І теж ліхтар затухає, розспівується ліхтаря, аря. Звук А. Дуже такий спокійний звук на зручних нотах ближче до наших розмовних.
сором'язлива стану я,
От тут такі а, грудні відтіночки ми чуємо. А, значить, вона співає теж з повітрям, такий матовий звук. Сором'язлива, ва, ва, ва. А ва падає в, гру- в грудинку. Сором'язлива стану я, сором'язлива стану я, стану, ну, знову розспівала я. І я спокійно, спокійно напівпошепки поставила.
якби не Судять
Теж матова фраза «Хай мене судять». Су протягнула, дядь промовила спокійно.
всі, хто не люблять,
Ми, ми тут почули фрай, всі хто, на звуці десь там хто вона його вставила, так дуже-дуже філігранно. Всі хто, всі хто, всі хто, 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 ось тут, всі хто не люблять, лю протягнула. А, і трішечки лю, і трішечки вже тут додала голосу, тобто менше повітря.
келиху вина
А-а-а, з'являється твенк, і трішки гучніше вона співає. В келиху вина, в кел... Наче така трішки емоція, трішки, буквально така нагленька. В келиху вина, вина, вина. Знову і розпівані на дві ноти. Бачите, це такий повторюваний паттерн цієї мелодії.
бринить моїх гріхів сльоза.
Теж продовжує тримати цю дзвінку лінію. Бринить моїх, бринить, бринить моїх гріхів. Вам може здатися, що трішки як вниз треба направити звук. Бринить моїх гріхів сльоза, сльоза, сльоза. Ритмічно розірвали два склади.
Ла-ла-ла-ла-ла.
І дуже спокійно ла-ла-ла-ла-ла, грудним голосом низьким ла-ла. І далі знову приспів. Давайте слухати, чи він змінився в порівнянні з першим.
Дві чорні
Звісно, звісно, ми чуємо зміну на слові троянди.
троянди.
Якщо до цього вона співала його на фальцеті з повітрям, то зараз вона гарненько привідкрила і таким, твен... і таким твенговим звуком його протягнула. Дві чорні, вібрато на ні, троянди. У мене за вікном почав грати вуличний музикант на трубі, тому вибачаюсь, якщо будуть якісь трошки зайві звуки. Значить, на а, слові дві чорні вона робить класне таке глісандо, в'їжджає в цю О. Дві чо, чо, чо. Бачите, під'їжджає. Дві чорні. Вібрато на звуці ні. Троя, троянди. А тут глісандо вниз. Троянди. І знову вібрато.
Дві
Тут ще такий вужчий звук ми чуємо. Дві зради, зради, з вібрато.
Дві правди.
І тут слово правди розтягує звук А. Дві правди. І теж ди відкритий, і ще й з вібрато.
Просто помовчи, вже не буде,
Тут так само, як було. Тут теж повітряний звук.
я поруч, я скрізь.
І тут тільки вона додає «я скрізь». Е, на звуці «я скрізь» вона втримує дзвінкий цей призвук. Е, тобто співає «я поруч, я скрізь». І втримала наш твенг. Далі буде програш, і давайте перейдемо до останньої частинки.
Просто помовчи.
Емоційно вривається в цю частинку, тобто дуже дзвінко, трішки піднімається гортань. Просто промовчи! І знову розспівує овчи. Просто промовчи! Може здатися, що це такий прямо грудний голос чи белт, белтінг його ще називають, але ні, це таке більш до а, мікстового звучання, тобто тут багато дзвінкості, так, вже більш щільне змикання зв'язок, але це не максимально потужний грудний відкритий звук, який міг би бути тут.
Вже не буде, як колись.
Різка зміна на фальцет, знов повітря ми чуємо дуже ніжно. Бачите, знову контраст. А, ну, у нас таке було, я не буду повторювати.
Я поруч,
І знову я, я, я емоційний, я поруч, а поруч дуже повітряний і стриманий.
я скрізь.
Знову а фрай, я, я, я скрізь і скрізь повітрячко. Так, музику чути, ну нічого. Отже, така була композиція Тіни Кароль, як ми бачимо, що вона тут використала. Давайте підсумуємо. А, значить, контрастне поєднання твенгового звуку з фальцетним. Тобто постійні переливи такі і відтінки голосу змінюються. Є повітря, нема повітря, є повітря, нема повітря. Далі е, вібрато досить часто а, а, да, щоби так само прикрасити свій вокал і своє виконання. А далі ритміка, акценти, вона деякі слова розривала, деякі навпаки співала дуже плавно звуки О, дуже багато тягнучих О. А ще ми тут чули глісандо, тобто або під'їзд в ноту, дві чорні, або вниз троянди, Троянди з'їжджала. Це таке основне і те, що вона дуже часто використовує, в принципі, в своїх інших піснях. Це її така манера виконання, впізнаваність її голосу. І завжди від таких, знову ж таки, перепадів динаміки і контрасту в голосі у людей виникають мурашки. От напишіть, чи е, йдуть у вас мурашки, коли ви слухаєте цю пісню або іншу пісню Тіни Кароль. Також пишіть, чи було для вас корисне таке відео, де я розбираю. Я намагалася коротко розбирати, одразу скажу. А, і, звісно, можливо, для вас багато нових термінів, незрозумілих, що це значить і що з цим робити. Тож я запрошую вас на свій канал подивитися, в мене є дуже багато різних корисних відео, де ви можете детальніше дізнатися про ту чи іншу вокальну техніку. А для тих, хто хоче навчитися співати, в мене є записаний вокальний відеокурс, посилання на нього залишу, дуже раджу вам пройти і зрозуміти всі базові складові гарного звучання. Також підписуйся на мене в інстаграм, ось тут десь буде посилання. Дякую, що додивилися це відео. Підтримуйте розвиток україномовного ютубу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну ви самі все знаєте. З вами була Olya ProVoice і до нових зустрічей!